Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би вам розповісти трішечки більше про радіостанцію T Y T T H U V дев'яносто вісім, а саме розглянути її меню, подивитися деякі її функції, ну і об'яснити насамперед. Радіостанція у нас двохдіапазонна, працює у нас на двох метрах від ста тридцяти шести до ста сімдесяти чотирьох мегагерц, а також на сімдесят сантиметрів на чотириста — чотириста вісімдесят мегагерц. Зроблена вона у нас на чіпі Beken, а що нам дає дуже велику, хорошу чутливість. Ну, давайте перейдемо, в принципі, до її менюшки. Ну, можемо для початку розглянути клавіатуру. На клавіатурі у нас тут є такі основні клавіші. Тут F, наприклад, це така кнопка, яка заходить в меню або підтверджує наші вибори. А B переключає з режиму. Давайте я вімкну. Бачите, при включенні у нас показується напруг, е, напруга батареї. Ось, так буде краще об'ясняти. При нажиманні кнопочки А Б ми переходимо або з верхнього в нижній, або з нижнього в верхній канал. Далі на кнопках у нас розміщені різні функції, які ми можемо в-, ну, вибирати ш-, ну, швидким доступом. А саме, наприклад, нажимаючи кнопочку F і будь-яку з тих кнопок, наприклад, одиничку, ми заходимо в скан.
Menu. Scan. Fifty. Lock.
два Priority Channel.
Vox level.
Ну, трійка Vox. Зараз я вам більше розкажу про цю функцію.
Set.
Четвірочка у нас Power.
Twelve level.
П'ятірка Squelch, шумодав.
Mode set.
Шістка Double Wait, тобто слідження за двома каналами.
Set.
Сімірка L E D, включення підсвітки.
Set.
Рівень вісімка — це у нас рівень підсвітки. І дев'ятка Beep, тобто звук клавіатури можемо включити або вимкнути. Ну і окремою кнопочкою у нас тут є радіо.
Escape.
Ось, включаємо його і можемо. Далі на самому дисплеї у нас тут, бачите, є позначка. Зараз, щоб було краще видно, H, це у нас потужність, H, тобто максимальна потужність, D W, що значить е, слідження за двома каналами S, scan, і W ще одне ось тут, це в нас є широкий, та якби широка полоса приймання. Давайте перейдемо до менюшки.
Menu.
Меню у нас включається цією кнопочкою. І далі дивимося.
Eight. Set. Set.
Давайте почнемо з першого пункту.
Scan.
Це в нас сканування. Нажавши кнопочку F, ми почнемо сканування на тому діапазоні, де нам потрібно, або в каналах, якщо ми будемо в канальному режимі.
Menu. Scan. Set.
Enter. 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 Escape. Escape.
Ой, зараз секунду.
Menu. Set. Vox level.
Vox Level. Тобто ми можемо вибирати Vox, це у нас функція, коли ми будемо говорити. Радіостанція буде сама переходити на передачу. І ось тут ми можемо регулювати іменно його рівень, тобто рівень чутливості цього воксу.
Menu. Vox level. Power.
Power, потужність.
Enter.
Можемо вибирати High, Mid і Low. Це є максимальна, середня і мінімальна.
Escape. Squelch level.
Squelch, шумодав від одинички до дев'яти.
Enter. Escape. Mode. Set.
Double Weight. Шостий пункт меню. Включено. Це у нас слідження за двома каналами.
Set.
Можемо включити або виключити.
Enter.
L E D. Включити, виключити або автоматично.
Escape. Set.
Підсвітка може регулюватися від одинички до семи.
Enter. Escape.
Ну, тобто яскравість самої підсвітки.
Beep.
Beep, сигнал клавіатури можемо включити або виключити. Дев'ятий пункт меню.
I D.
Слідження за каналами. Десятий пункт.
T O T.
T Y T – це у нас функція.
Enter.
Бачимо, можемо вибрати тут час, коли ми будемо до двохсот сімдесяти секунд. Так.
Escape.
Це час, з яким ми будемо передавати на нашій радіостанції.
Escape.
Радіостанція сама відімкнеться через той час, який ми задамо. Це зроблено для того, щоб не спалити вихідний каскад, або якщо там десь, наприклад, кинете в рюкзак радіостанцію включену, якщо десь там нечайно нажметься кнопочка P T T, щоб ми не висадили батарею в нуль, або ж знову ж таки не спалили вихідний каскад.
Menu. T O T. Busy. Lock.
Busy Channel можемо його включити або виключено. Це у нас функція, яка при включенні, ми, наприклад, якщо будемо передавати на якійсь частоті, якщо там буде хтось щось передавати, нам радіостанція на це вкаже, що канал зайнятий.
Menu. Busy. Box. Set.
Ну, Vox включити, виключити, тринадцятий пункт.
Program. Beep.
Roger, звуковий сигнал по завершенні виклику.
Receive. Set. Enter.
Це є режим збереження. Є одна, одна, одна перша, одна друга і одна четверта.
Escape.
Ну, по замовчуванню стоїть одна друга, нехай воно так і буде з заводу.
Scan. Mode.
Сканування вибираємо, яке у нас буде сканування, чи по каналах, чи по частотам.
Key. Lock.
Автоблокування клавіатури, вісімнадцятий пункт меню.
Enter.
Можемо включити або виключити.
Escape. Voice.
Voice, дев'ятнадцятий пункт меню.
Voice.
Це в нас оцей голос, що в нас супроводжується по меню. Так само можемо його включити або виключити.
Play. Set.
Е, так само включення або виключення. двадцять перший пункт меню у нас вольтаж.
Enter. Escape. Shift.
Offset, двадцять другий пункт меню, це в нас функція репітерна. Ми тут вибираємо здвиг, на який ми хочемо здвинути та якби, ну, частоту нашу в ту чи іншу сторону.
Menu. Shift. Code.
сі ті ті ес ес коди,
Decode.
R сі ді сі коди,
Encode.
T сі ді сі коди.
Shift down. Enter.
Ну, тут ми вибираємо, це так само репітерна функція, двадцять шостий пункт. Е, Получається, це в нас здвиг репітера, ми вибирали перед тим цифру. Тут ми будемо вибирати, в яку сторону буде наш здвиг.
Escape. Auto.
Крок, step, двадцять сьомий пункт.
Band.
двадцять восьмий пункт. Можемо вибирати ширину каналу.
Enter.
Тут навіть є вузька, широка і середня.
Escape. Scan. C T C S S.
сі ті сі ес ес коди, тобто субтона, так, так звані. Так само.
Menu. Scan. Scan. D C S.
Так само ті самі субтона, тільки трошечки інакшого формату.
Scrambler.
Скремблер.
Enter.
Є скільки у нас варіантів, є вісім варіантів скремблера.
Escape. Lock mode.
Режим блокування клавіатури, клавіатура плюс все заблоковано, пі ті ті, кнопки, клавіатура плюс пі ті ті.
Enter. Escape. Display mode.
Display mode – це тобто, що в нас буде відображатися на дисплеї.
Enter.
Frequency, частота, channel, канал або запам'ятовано, ну, та якби ім'я.
Escape. Set.
Dual Watch on. Ну і слідження з двома каналами включено.
Set.
І Reset, тридцять п'ятий пункт, можемо скинути всі налаштування радіостанції.
Set.
тридцять шостий радіоверсія, яка його ем ка у, бачимо ді к'ю один сорок один.
Scan.
Ось такі пункти у нас в меню.
Escape.
Давайте ще перейдемося по клавіатурі самій. Спереді я вам показав. Так, тут далі кнопочка пі ті ті, це понятно. Нижня кнопка у нас по короткому нажиманню відкриває шумодав, по довгому так само. Верхня включає ліхтарик, по довгому.
Передача видно, як на першому каналі, я так зрозумів. Ну ось якось так. В принципі, тут по функціоналу більше такого нічого сказати для вас в мене немає. Дякую, що додивилися відео до кінця. Так, звичайно, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.